Вони діти України. Знайомтесь, Вероніка, учениця 7 класу, Великобританія. Ізабела, учениця першого класу, Харківщина. Міла, учениця другого класу, Польща. Маргарита, учениця восьмого класу, Румунія. Михайло, учень дев'ятого класу, Київщина. Єгор, учень восьмого класу, Іспанія. Тарас, учень третього класу, Сумщина. Кирило, учень першого класу, Болгарія. Вікторія, учениця 9 класу, Німеччина. Кароліна, учениця 7 класу, Одеса. Ці діти живуть у різних куточках України і світу. Але є щось, що їх об'єднує. Вони хочуть вчитися у вчителів, які захоплюють. У школі, де знання – це справжнісінька пригода. В якому б куточку світу та України не були б зараз ці учні, вони із задоволенням відвідують міжнародну online school «Мандрик». Запрошуємо і ваших дітей у нашу команду щасливих та розумних учнів. Можна безкоштовно відвідати пробний урок. Долучайтесь до школи, яка підтримує розвиток, самостійність і любов до навчання. Посилання на платформу у описі відео. Міжнародна online school «Мандрик». Тут навчаються щасливі діти.